Вітання всім нашим друзям, які нас дивляться, шановним, підписаним, не підписаним, хто взагалі просто випадково зайшов на канал, той, хто відписався, той, хто підписався. Вітання всім. Сьогодні випав така нагода, прочитавши один комент, запитала людина, як, як, ну, які нюанси там при купівлі будинку, при тому всьому. Ну і, в принципі, я вирішив, чому би і ні, можна розказати з власного досвіду, в чому е, полягає та вся процедура, коли ти купляєш, і як воно все, в принципі, виглядає. Начну з того, що я можу вам точно сказати, що ціна на будинки є досить різна. І тому, коли ви дивитеся в великих містах, там дійсно там будуть ціни на будинки надзвичайно високі, і тому може скластися таке враження, що у вас немає шансу в житті купити цей будинок. Але це неправда, тому місця є різні, ціни є різні, просто треба це так само шукати. І ми вже з моєю другою половинкою переконалися на сто п'ятдесят раз, що хто шукає, той знаходить. Тому ви можете приходити, можете дивитися, може бути ціна космічна, але в тим паче, якщо ви будете далі шукати, шукати, ви знайдете то, що вам треба. Тому ми не будемо ставити. Тобто я не хочу говорити так, як тут говорять. Багато хто зараз, хто приїхали, починають там от це розказувати, поселялися в великих містах і починають розказувати про величезні ціни на будинки, про то все. Ну, це, звичайно, як на мене, нормальна ситуація, тому що навіть ми в любу візьмемо любу країну, з якої ви приїхали, в центральних містах, <clears throat> більш-менш централізованих містечках, завжди ціни на житло будуть високі. Ну, це нормально, все, що навколо, можна купити значно дешевше. Я вам скажу ще також, велике значення має ваша професія до, власне, там, скажімо, такої цінової політики, тому що ви самі прекрасно розумієте, скільки ви зможете стягнути, оплачувати ваш моргідж і це все. Тому, опять же ж, тут, знаєте, як сказати, в кожного своє. Потім так само ще професія, вона так само буде вам диктувати, чи зможете ви купляти десь далі від міста, тобто, щоб вам вийшло дешевше. Звичайно, так як, наприклад, мені, тому що, в принципі, моя професія, вона заключається в тому, що мені не обов'язково жити в тому місці, де знаходиться компанія, на яку я працюю. Я можу працювати на різних компаніях, які е, там і п'ятдесят кілометрів від мене, від мого місця проживання, і які там тисячу кілометрів. І це, ну, повірте, це, <laughs> це нормально. Тобто я можу піти працювати на любу компанію, це не є проблема. Тому, відповідно, я можу собі дозволити шукати житло в будь-якому регіоні, в плані в тому, що там ближче, далі від міста великого чи ще щось. І це дійсно важливо, тому що ціна, в принципі, теж досить, вона так, знаєте, туди-сюди грає. Я не знаю, які там провінціях там навколо там Онтаріо, чи там, я не знаю, там Британська Колумбія, Квебек, які там ціни. Я там не цікавився, мені, в принципі, та й нема потреби. Ви зможете спокійно зайти собі подивитися там на Kijiji чи ще десь на якісь ці, на Play Market. Я знаю, що теж можна пошукати, там подивитися, що там виставляють. А ви, в принципі, зорієнтуєтеся, які ціни і від чого що залежить. Я можу говорити тільки за Нью-Брансвік. Ну, я вам скажу так, у мене от буквально я вчора вечором листав сторінку, і мені в Фейсбуці попалося, що продається будинок. Ну, я на вигляд досить такий акуратний, з невеличким гаражом. Гараж не є приєднаний до будинку, гараж стоїть якби збоку. Я не дивився, яка це власне місцевість, ну і це, в принципі, не так суттєво, тому що мене більше цікавила ціна, яка на даний момент, от просто подивитися. І цей будинок коштував всього-навсього сто вісімдесят три тисячі доларів. Я можу сказати, що це, ну, нормальна досить ціна така, не є величезна для, так як всі зараз, знаєте, привикли говорити, що там по півмільйона, ще що, ще щось, так бачите, в принципі, будинок можна купити за дешевшу ціну, тобто сто вісімдесят три тисячі люди просять за цей будинок. Ну, я ще раз говорю, будинок там, зрозуміло, що там не якийсь супер luxury, але е, в принципі, я подивився на нього, він досить зсередини, досить акуратний, досить гарний, такий нормальний. Тому, опять же, ціни по-різному, вверх-вниз вони йдуть, і це все в залежності від того, як ви шукаєте. Я ще раз говорю, працюючи в клінінгу, ви не зможете купити собі будинок за півмільйона, це ви повинні розуміти. Для вам потрібно, для того потрібна хороша, щоб була зарплата, а зарплата буде тільки хороша туди, де ви підете працювати на якусь, скажімо, кваліфіковану хорошу роботу, розумієте? Ні, звичайно, ви можете піти працювати там підприємцем, мати свою клінінгову контору, коротше, там наймати людей, у вас можуть бути великі обороти, ви можете собі дозволити. Тобто, ну, це, але це зараз не про це. Хочу зразу вам сказати, для всіх, хто, ну, планує там після отримання там піарів, почати свій бізнес чи ще щось. Майте на увазі, що коли ви перейдете на приватну підприємницьку діяльність, ну, неважливо, чи це буде корпорація, чи це буде просто як самозайнятість, Ну, приблизно на два роки для вас закриється це вікно, щоб взяти mortgage в плані тому, що поки банк не достовіриться, що ваш бізнес є прибутковим, до того часу вам навряд чи буде можливість взяти собі власне іпотеку. Потім наступне, що відноситься водіїв далекобійників, таких як я. Набагато краще, коли ви працюєте, власне, на, все-таки на години. Чому? Тому що у вас є фіксована ставка, і це є для вас простіше. Якщо я працюю на майли, то немає нічого такого проблематичного. Тут тільки в залежності від цього, як, наскільки, ну, треба просто якийсь певний період часу відпрацювати, щоб було, складалася плюс-мінус така картина, скільки ви заробляєте на цих майлах, скільки у вас виходить, тому що з фіксованою ставкою все зрозуміло. У вас є прописано там десять годин, наприклад, ви там заробляєте в десять годин двадцять доларів, ну все таке, стандартно, плюс-мінус. То, значить, з майлами трошки буде інакша ситуація. Відповідно до того всього, вам потрібно буде просто більше часу відпрацювати, щоб отримати, власне, змогти навіть, як то кажуть, піти, попробувати взяти собі цей, власне, mortgage. Наступне, що би я ще таке хотів відмітити? Відмітити хотів головне. Зрозумійте, успіх вашого, взагалі вашої всьої, якби цієї такої придбання будинку, цього всього, він залежить, дуже важливо, це є mortgage broker. Наскільки він буде хотіти вам допомогти, в, щоб знайти вам фінансування. І це дійсно, ну, повірте, тобто це є величезна, величезна е, така робота, яку виконує mortgage broker для пошуку вашого фінансування. Я хочу сказати, з тим mortgage broker ом, яким ми працювали, я йому безмежно вдячний, тому що ця людина, е, вона дійсно, тобто ми не бігали, ми, ну, ми тільки от з ним почали працювати, і я ще раз кажу, туди ми були ще на робочих візах, ми навіть ще статусу не мали піар, ми просто мали робочі візи. Ну, зараз ситуація помінялася, я до цього дойду. І це, і в принципі ця людина нам помогла повністю. Ви, щоб ви розуміли, тобто він хотів нам допомогти, він хотів зробити, щоб ми купили будинок, і в принципі ми його купили, він знайшов нам фінансування, і з першого разу нам було його погодили, що в принципі ми були з дружиною безмежно щасливі, що нам так все виходить, і ще не маючи навіть статусу Permanent Resident. Це я опять вертаюся до всіх тих, хто, знаєте, коли люди приїжджають, от там побудуть пару місяців і типу такі, ой, все не так, тяжко вижити, тяжко ще щось, ще щось.
Ну, я не знаю, ми так само працю-, ну, я працював один в сім'ї, я е, старався більше заробити, я брав більше роботи і, в принципі, ну, у нас получалося. Не знаю, як в других, я не буду за других судити. В кожного своя ситуація, кожен сам розраховує свій там потенціал, як він там хоче працювати, як він там хоче рости, від, відповідно до того всього, і е, таке відбувається. В нас відбувалося, власне, так. Mortgage брокер нам поміг, він знайшов нам фінансування. Що можна сказати по придбанню будинків? Ми, я працював, був, ну я вже говорив це, розказував. Я працював на цей час в Сасексі, на Овнера вже коли... Ні, ну на той час я ще працював в Ірвінгу, коли я шукав. В принципі, ми з дружиною розглядали, ми хотіли придбати житло десь навколо Сасекса. І, в принципі, були варіанти, були б варіанти там ближче до Сент-Джону, варіанти були, було це все, але на цей момент, поки настільки був гарячий ринок, от, власне, продажі будинків, того всього, що будинки, в принципі, ну, куди ми, <laughs> як вам сказати, якщо ми візьмемо, порівняємо там, наприклад, з Україною, в Україні там виставляють там квартиру чи будинок на продаж, ну і він там все висить, висить, висить. Так, власне, в Канаді оця ситуація, вона зовсім інакша. Я не знаю, чи це пов'язано просто, можливо, з дефіцитом житла, чи, чи просто, просто ну, фінансове становище зовсім інакше в людей, з тими всіма в плані, власне, що можна дозволити собі взяти mortgage на там, квартиру, на будинок. Відповідно, ринок надзвичайно був гарячий, і, в принципі, ми, якщо бачили якусь, ми дзвонили, ну, до власників тих, ми з ними зв'язувалися, і, в принципі, коли ми вже зв'язувалися, вже була на цей будинок якби роз... угода. Ну, це мається на увазі, що вже був клієнт, який вони чекали погодження, опять же, ж банку, якщо угода вигоряла, типу, вони придбали. До того всього, ми ще хочу зазначити, що ми були так само собі знайшли просто звичайно ріелтора, який нам допомагав з пошуком так само житла. Він теж склав дуже велику таку певну роботу, яку я вже пізніше вам розкажу, чому, чому це все відглядалось. Тобто, щоб ви розуміли, у нас було двоє людей, людей, які нам допомагали. Це був mortgage-брокер і це був ріелтор. Це надзвичайно були порядні люди, які, в принципі, як ми іноземці, вони дуже ставилися з розумінням, тому що, ви розумієте, багато тонкощів ми просто не розуміли, і нас можна було так, ну, водити за ніс дуже, дуже, дуже гарно, але в Канаді, що класно, це є все обумовлено законом. Тут, розумієте, тут, ну, це все в рамках закону. Це не так, як, не знаю, в Україні, що, в принципі, немає до кінця так врегульованого цього всього законодавства в плані е, там цих людей, А тут, а ні, тут воно все під законом, вони сплачують так само там податки, вони получають ліцензії, тобто все тут відбувається в рамках закону, тому люди бережуть своє ім'я, вони стараються працювати, щоб в них була клієнтура, ну, відповідно. Я забігу, забігаючи наперед, я зразу можу вам сказати, що ми не платили нічого їм. Тобто це вони получали свої проценти від, власне, від нашої угоди, яка була вигоріла, ну і, в принципі, в такому плані. Так от, продовжую далі на рахунок пошуку будинків і землі, яку ми шукали. Я вам зразу хочу сказати, ми не розглядали міста, які були такі великі, ми хотіли жити за містом. І тому, відповідно, ми шукали навколо, туди було Сасекса, ми шукали. Ну, на жаль, нам не вийшло знайти. Я не буду падати там в якісь певні е, такі подробності, як то сказати, е, ці всі. Воно не вийшло, де не вийшло, Бог з ним, знаєте. Потім ми е, взяли вже більше регіон. Ми потім просто почали розглядати вже весь Нью-Брансвік. Ми всюди дивилися. Тобто ми дивилися і Монтон, ми дивилися Сент-Джон, ми дивилися Фредік, ми дивилися Вудсток, Едмонстон, ми дивилися Мірамічі. Тобто всюди, де... Але, в принципі, не було того, що, чого ми хотіли, власне, що ми шукали. Ми шукали будинок, щоб була земля. Ми, ну, надзвичайно багато землі не хотіли, але якщо, скажімо так, була за хорошу ціну, типа, в принципі, ми були готові брати за хорошою ціною цю землю. Е, цей. Будинки були різні, повірте, були будинки в лісі, були будинки, були будинки не в лісі, були, ну, тобто дуже багато різних було таких нюансів, куди ми їздили дивитися на різні будинки. Були будинки біля озерів, були будинки біля ще чогось, біля річок. Ну, дуже, дійсно, повірте, було з чого вибирати, в принципі, ну, але це нам не підходило, тому що не підходило. Тому що то нам будинок не подобався, то нам землі було замало, то було розташування якесь не дуже таке, тому що, повірте, є будинки, які стоять просто в лісі, в глуші, розумієте? Тобто, і це ви повинні розуміти, що там може світло пропадати, там, ну, різні можуть бути нюанси, але да, там ви живете, там якби в, як це правильно сказати, ви там на лоні природи, там повністю з природою, тобто вась-вась, одним словом. Ну, є таке. І там вони з великими кусками землі продавалися тако, також. Біля Сент-Джону, наприклад, в нас був будинок, який теж коштував досить нормальну ціну. Його ціна була там двісті з чимось тисяч, тобто <clears throat> по тому всьому він нам підходив був. І, і в нього було навколо було величезний кусок лісу, його лісу, який так само, ну, в дальнішому можна би було продати чи ще щось. І, в принципі, ми з дружиною, ну, дуже-дуже розглядали цей варіант, то, на жаль, ми не встигли, тому що перед нами були вже, якби, заклали угоду, і, ну, відповідно, ця угода вигоріла, і все було в них класно, ну, на жаль, не вийшло. Потім ми зайшли були біля Монтона, опять же, чуть-чуть так якби в сторону.
Як вам би об'яснити? Тяжко об'яснити, одним словом, це все було біля Монктона. Е, так от, ми були, знайшли так само там будинок, дуже класний будинок був, він нам дуже подобався, ціна була взагалі суперова на нього, з куском землі, розумієте, тобто все було ну так просто, знаєте, ну ми ж туди ще до кінця ту всю ситуацію не розуміли, ми такі, знаєте, типу на розслабоні, е, такі, та ну, там, що там, і ми поки там чухали-чухалися, ми там з дружиною, а це, щоб ви розуміли, це наше чухали-чухалися, це було буквально день чи два, можливо, десь займало часу. І ми поки от з нею там собі чухали-чухалися, бабах, і цей будинок так само на нього вже угода. І ми такі хопа, приїхали греки, привезли цитрину. Ну, ми поняли з дружиною, що треба булки рухати швидко, тому що ми не можемо нічого придбати. І нас це починало вже чуть-чуть, ну, знаєте, так, розтр... ну, розчаровуватися, я би не сказав, ну, в принципі, вже таки починався депреснячок легенький. І тут там нам потрапив оцей будинок, наш, вже наш будинок, який ми зараз маємо, де ми живемо, з землею. Ми спочатку вагалися, розумієте, тому що, ну, тому що, тому що ми вагалися, тому що ми переживали, як воно в нас так буде, як воно, чи нам, ну, звичайно, чи нам вийде його придбати, тому що на нього вже були угоди, які були розвалилися. Тобто, щоб ви розуміли, його вже хотіли придбати, але людям не дали були фінансування, і люди не змогли його придбати. Відповідно, ми так трошки, знаєте, нас стрімало, але, ну, дякуючи Богу, це було наше, і нам, в принципі, вийшло фінансування на цей будинок. Ми його знайшли з великим куском землі, тобто нас, нам, нам все підходило, тому що, в принципі, я навіть отримав більше, чого я хотів, я навіть не розраховував, що воно так у нас вийде. Що я вам хочу сказати? Потім, вертаючись до фінансування, mortgage broker нам дуже поміг, ми отримали фінансування на цей будинок, все класно. Наступне. Просто наш ріелтор, чим він нам допомагав. Потім йдуть такі нюанси, як, наприклад, юридична сторона оформлення цього всього. Тобто, щоб ви розуміли, ви там мінімально участь приймаєте. В принципі, від вас є, вас, ваша задача мати перші гроші на перші внески. Там, я, ну, скільки ви, наприклад, повинні там внести за будинок, ви там домовляєтеся, скільки фінансинг компанія хоче від вас, щоб ви перший внесок внесли. Ви повинні це розуміти, тобто у вас повинні бути гроші на це. Це може бути там п'ять процентів, це може бути десять процентів від суми, це може бути п'ятнадцять процентів від суми. Це в залежності все від кого, від цієї фінансової компанії, яка буде вас хотіти фінансувати. І юрист. Юрист коштує так само досить дорого, який це все оформляє. Тобто, в принципі, щоб ви розуміли, вже йде робота між моргідж-брокером, потім іде ріелтором і юристом. Вони між собою це все узгоджують, тобто ви туди навіть не пхаєтеся, ваша справа набагато стає така, знаєте, ну, тобто це все класно, тому що ви не заморачуєтеся нічим таким. І все, юристи готують угоду, угода підготовлена, ви приїжджаєте, ну, як в нашому випадку, ми приїхали до юриста, Там ще є певні тонкощі такі, коли перед тим, як з юристом ви повинні зробити технічний огляд будинку. Тобто є спеціальні компанії, які займаються таким оглядом, вони приїжджають, вони, вони показують всі недоліки, які є в будинку. Десь, можливо, фундамент тріщину дав, десь там на криші може підтікати, на даху верніше. І це все, вони це все оглядають повністю ваш будинок, електрику, та все, і роблять заключення. Це є заключення, яке повністю по будинку, які у вас є там плюси-мінуси. Тобто це все так само вам буде потрібно в майбутньому, щоб страхова компанія вам, ну, ви повинні страхувати свій будинок, тобто, і ви його страхуєте, власне, на підставі оцієї штуки. Можу вам зразу сказати, що коли у вас є всякі каміни вдома, все це, у вас виростає страхівка. Чому? По-простому, тому що це є відкрите вогнище, якби вони рахують, це все таке, знаєте, тобто в нас цього не було, відповідно, нам було набагато простіше, ну, у нас електричне опалення і, ну, ну, у нас було простіше. А якщо б в нас були каміни чи ще щось, ну, відповідно, це була би така, знаєте, трошки серйозніша ситуація. Хочу вам зразу сказати, що, щоб ви розуміли, ціна будинку, вона дуже, от коли є в будинку гараж, неважливо, чи він є прикріплений, чи не прикріплений, ціна надзвичайно виростає. В нас гаражу не було, відповідно, у нас ціна була нижча, що нас теж могло не, не радувати, тому що коли ви знаєте, тільки приїхали як іммігрант, вам повірте, вам кожен той, кожен той цент, він дуже для вас важливий. І для нас так само не менше, так само він для нас був важливий. Що далі в нас вийшло? Коли нам зробили цей весь технічний огляд будинку, ми так само подали якби на страхову компанію. Відповідно, пішло туди. Це також нема нічого складного, це, в принципі, взагалі нема там ніяких там підводних камнів, що треба щось там дуже на щось вважати чи ще щось, на щось звертати увагу. Юристи, юристам займаються юристи, в принципі, оформленням, це їхня відповідальність, ви до того не пхаєтеся. Там все чітко, розумієте, так само різні. У нас, от, у нас тільки була одна ситуація, в нас же ж цей будинок, якби там сім'я, брат з сестрою, вони були, успадкували землю, тому що там до нього було ще більше землі, якби прикріплено, і відповідно вони цю землю були розділили. Тобто будинок, ну, як вам сказати, теж це, в принципі, зайняло небагато часу, буквально там, я не знаю, там неділю вони поміняли номера кадастрові, ті, як нас, знаєте, на землю, і, в принципі, все, була земля розділена дуже просто, набагато швидше, чим це робиться в Україні. Я вам серйозно говорю, тут взагалі це все настільки швидко робиться, тут немає ніяких таких якихось перепон, знаєте, що ви приходите, там починаєте битися, як ця, як ця риба, я не знаю, там об лід, і такі, знаєте, не знаєте, як це все до кінця зробити. Тут все елементарно.
Це все було швидко зробили, тому що навіть власниця, вона, ну, вона не жила в цьому будинку, це вона успадкувала цей будинок була з землею, вона жила взагалі, я навіть не знаю, де вона там, чи в B C, чи десь, вона дуже далеко жила, тобто на другому кінці Канади, і вона е, сама навіть не була присутня при цьому, коли, в принципі, я ж кажу, юристи переоформляли все, то все, ну, все класно, все чітко було зроблено, тому е, я хочу сказати всі, хто там розказують про дуже великі досягнення в Україні, якісь та там е, незрозумілі, е, там, що Україна така прогрес-, прогресивна, а Канада така відстійна, то я вам можу сказати, що тут е, всі питання можна закривати надзвичайно, навіть не сидячи там десь на, на місці, і воно без проблем закривається. В Україні я не думаю, що ви зможете розділити землю, якщо ви, наприклад, знаходитеся, ви е, проживаєте в Харкові, а хочете розділити землю десь в, наприклад, ну не знаю, Львівській області, десь ви хочете, що вам, що ви там дистанційно її зробили. Я думаю, що ні, що вам все одно прийдеться туди їхати, а тут можна то все зробити, в принципі, дистанційно, що відповідно і відбувалося. Ніхто сюди не приїжджав, ця людина просто дистанційно то все зробила. Вона так само мала там, я так розумію, скоріше всього, напевно, свого юриста або ще когось, не знаю, хто там це все. Ні, я думаю, що ні. Я думаю, що це, власне, ті юристи займалися, які оформляли будинок. Отак це виглядає. Що вам ще сказати? Ну, хоча, можливо, я і помиляюсь, може, в Україні можна так зробити, я не знаю, можливо, щось, ну, зараз, може, щось змінилось, але я щось не дуже впевнений в тому всьому. Потім, ну і, в принципі, також, щоб я ще раз сказав, щось надзвичайно там супер-пупер, нічого не було. Вертаючись зараз, що зараз по, по будинках виходить? Ну, якщо фінансування, ну, Банк Канади підняв зараз ставку, ви повинні мати чотири, ну, коротше, ставка чотири з половиною там зараз процента на, на придбання будинку дається. Тобто вона виросла дуже сильно, але опять же це все пов'язано з тим ринком таким, що він дуже гарячий був, дуже великий спрос був на це все, попит, верніше, на це все. І відповідно таке сталося. Що відносно людей, які на робочих візах, на тому всьому? Шановні, зараз по нових правилах ви можете придбати собі житло, якщо ви проживаєте в Канаді ну, більше трьох років. Тобто від вас треба, вимагається, ви можете бути на робочій візі, вам не обов'язково получати статус Permanent Resident, але ви мусите здати три, е, три податкових, якби, роки. Тобто три, три декларації про податок ви повинні надати, щоб мати змогу взяти собі mortgage, розумієте? Тому в ваших інтересах все-таки скоріше получати піари, щоб швидше вони вам будуть... Ну, на піарах зрозуміло, що коли ви Permanent Resident стаєте, ви можете зразу собі йти. Якщо ні, ну, тобто вам прийдеться Очікувати от три роки, тому, опять же ж, нема ніяких проблем, ніхто нічого не, не, ну, як, я навіть не знаю, як вам правильно сказати, ніхто нікого ні в чому, в принципі, не обмежив. Просто трошки зробили довший час, щоб якщо ви, наприклад, на робочій візі, щоб придбати житло, відповідно, вам просто треба три, три роки відпрацювати, і ви зможете спокійно взяти. Ну, опять же ж, три роки це взагалі, ну, опять ні про що, це не є якийсь супервеликий термін, що ви там будете довго і нудно батрачити, щоб отримати своє житло. Зразу хочу сказати, тут немає таких обмежень, як в Європі, там в тих всіх країнах, де починаються, знаєте, які нюанси. От коли ви хочете придбати землю, що ви повинні подаватися там, від, ну, вам повинен там уряд давати дозвіл, щоб придбати ту землю. В Канаді такого немає. Ви можете придбати собі землю разом з будинком без різних, без проблем. Для, тобто, якщо це є ваша приватна власність, якщо комерційна, це вже зовсім інакша історія. Комерційно навряд чи ви зможете придбати, наскільки я знаю. А якщо от, власне, свою особисту, то так, без проблем. Тобто, на своїй землі ви можете, в принципі, робити, що ви рахуєте за потрібним, тому що це є ваша приватна власність. В Канаді нема такого, як в Україні, що там якісь певні там супер-пупер повинні бути якісь там, я не знаю, вимоги. Я так в Україні просто в законодавстві дуже не, не орієнтуюсь, та й не буду вам, знаєте, розказувати, можливо, там хтось, ви розумієте, про що я говорю. Тут все набагато просто простіше. Так, якщо, звичайно, якщо ви хочете побудувати будинок, вам потрібно їхати, звичайно, в спеціалізовані фірми, які займаються будівництвом, вони складають проект, вони несуть за це відповідальність, тому що там різні такі, різні такі нюанси, які так само, в принципі, є. А по землі, ну, купили землю, хочете поставити будинок, будь ласка, ставте. Тобто тут нема такого, як там нас, там, що треба з одного переводити, виводити в інакше. Ну тут, розумієте, тут ж не створені корупційні схеми, щоб з людей покачати грошей, розумієте? То є зовсім інакше. Відносно Нью-Брансвіка, я можу вам точно сказати, що в Нью-Брансвіку землі надзвичайно багато, тому що сама популяція населення не є великою. Тому і тут є можливість купляти землю з великими, ну, будинок з об'ємами землі. Якщо ми візьмемо великі міста, в великих містах теж можна придбати, як, і, як можна і будинок придбати, так і можна квартиру придбати, розумієте? Тобто, ну, без, ну, тут опять же ж, ситуація, що ви апартменти або будинок, що вам більше до душі. Відповідно, ціна, звичайно, ціна буде дорожча, ну, але це, як самі розумієте, місто. В місті завжди все дорожче. Ну, так коротко виклав то, що хотів викласти, тому надіюся, що комусь буде це корисне на даному етапі. В принципі, нічого такого супер я не розказав, е, якось надзвичайного, просто виклав нашу власну історію, як ми придбали будинок, ну і отак вийшло. Тому всім бажаю успіху, хто розглядає таку можливість придбати <laughs> будинок, власне, в Канаді. Все, все, всім найкраще, будуть запитання, питайтеся.
Пишіть в коментах, ставте вподобайки і до нових зустрічей.